Провокації на території Львівщини по відношенню до місць пам'яті, на яких захоронені поляки. Ми вважаємо, що це є провокація, вчинена спецслужбами країни-агресора. І на сьогоднішній момент, окрім здогадок, ми маємо уже факти, коли разом із вандалізмом, який був вчинений по відношенню до пам'ятників, правоохоронними органами були затримані автобус із мешканцями Львівщини, які їхали на проплачену акцію на українсько-польському кордоні для того, щоб продемонструвати нібито погане відношення українців до поляків на території Львівщини. Цей факт задокументований. Виявлено, що люди, які подорожували в напрямку державного кордону, не мають абсолютно ніякого відношення до польської громади і навіть не є етнічними поляками. Окрім цього, було виявлено, що деякі ці люди, окрім того, що вони є на підпитку, вони ще мали абсолютно провокаційні банери, які говорили про те, що нібито на Львівщині утискається польська спільнота. Але найбільше дратує той факт, що ця поїздка була проплачена. Кожному із людей, які були на той момент в автобусі, була виділена фінансова винагорода, і ці люди навіть не знали, що вони будуть їхати саме з цією метою, просто вони були найняті для того, щоб провести якусь із акцій на території Польщі. Я хочу за це подякувати правоохоронним органам, тому що вони вчасно припинили цю акцію і не допустили виникнення нібито картинки для проросійських ЗМІ, які би демонстрували позицію, якої не існує на Львівщині. Я хотів би окремо поінформувати про зустріч, яка відбулася сьогодні в обласній державній адміністрації з Генеральним консулом Республіки Польщі, і хотів би подякувати за те розуміння і за ті слова, які я почув від Генерального консула Республіки Польщі, які ще раз підтверджують нашу спільну позицію про те, що ми вважаємо, що ті речі вандалізму, які відбулися на території Львівщини, вони є для того зроблені, щоб посварити українців і поляків. Але такі дешеві авантюри ніколи не посварять наші народи, і наші народи будуть разом працювати і жити для того, щоб ми мали тут мир, добросусідство і повагу між нашими людьми.